Трамп вперше визнав справжні плани Путіна проти України. Вашингтон став ближче до домовленостей з однією зі сторін у російсько-українській війні. Трамп за місяць або за два тижні визначиться зі своїми діями щодо агресора Росії. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Росія хоче завоювати всю Україну. Про це заявив Дональд Трамп в інтерв'ю ен бі сі News. Це вперше, коли Трамп прямо говорить про справжні плани Путіна. Не про декілька регіонів чи відмову від НАТО, а саме про повну окупацію. Про це йдеться у матеріалі бі бі сі Україна. Журналістка запитала Трампа, на які поступки має піти Росія, якщо вимагають, аби Україна відмовилась від своїх земель. І Трамп відповів наступне, цитата. «Росії доведеться відмовитися від усієї України», сказав Трамп. Журналістка уточнила, чи йдеться про всю територію. Цитата. «Росії не потрібен той шматок, який у них є зараз. Росія хоче всю Україну», відповів Трамп. І якби я не втрутився, вони б зараз билися за всю територію України. За його словами, лідери Є С не раз просили його зателефонувати Путіну, бо на їхні дзвінки він не відповідав. Цитата. «Його амбіції значною мірою зупинились, коли він побачив, що я все це очолюю. Він не передзвонював нікому в Європі», підкреслив Трамп. Також він знову розкритикував Джо Байдена, мовляв, той винен у початку війни. А от сам Трамп, за його словами, стримував Путіна протягом усього свого президентського терміну. Щодо перемовин, Трамп поки що не дає чітких відповідей, за яких умов готовий їх припинити. Іноді, каже, буває близьким до цього, але події змушують знову вірити в успіх. Далі цитата. «Ми хочемо мирної угоди, щоб Росія і Україна дійшли згоди. Ми майже близько. Це врятує багато життів і зекономить багато грошей», заявив він. Водночас Трамп уточнив, цитата. «Ми ближче до однієї сторони, можливо, не так близько до іншої. Побачимо. Я не хочу казати, до кого саме». Також у Трампа запитали, коли він визначиться зі своїми діями щодо Росії. Він відповів наступне, цитата. «Скажу вам про це за місяць або за два тижні. Поки що не знаю», відповів Трамп. Коли журналістка запитала, чи не вважає він, що Росія його, цитую, водить за ніс, Трамп пожартував. А може, це ви мене водите за ніс, коли кажете, що інтерв'ю буде приємним. Але це не заважає мені діяти в інтересах США. Тим часом Росія вимагає, щоб захоплені території Крим, Запорізька, Херсонська, Луганська, Донецька області були визнані начебто російськими і в мирній угоді. У березні Путін заявив, цитую, «Нічого чужого нам не треба, але своє ми не віддамо». А речник Пєсков в інтерв'ю Ліпоін сказав, пряма мова, «Війна закінчиться миттєво, якщо Київ виведе війська з чотирьох регіонів. Усі ці чотири регіони вписані в нашу конституцію. Частина з них, на нашу думку, досі зайнята київським режимом», додав Пєсков.
Американський спецпосланець Стів Віткофф вважає, що ключ до миру – це компроміс щодо п'яти територій – Криму, Донбасу, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Після зустрічі з Путіним у квітні Віткофф сказав на Fox News наступне, цитую: «Мирна угода стосується саме цих територій. Ми будемо шукати компроміс». У відповідь Зеленський заявив, цитата, «Це червоні лінії, визнавати будь-які тимчасово окуповані території неукраїнськими». Раніше президент неодноразово повторював, Україна не визнає жодної окупованої території російською. Українські експерти також наголошують, мета Росії не декілька регіонів, а контроль над усією країною. Початкова ціль – захопити Київ і поставити під контрольну владу столиці.